Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків шостого туру Східної конференції Суперліги чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Ну, як туру? Одного поєдинку, тому що все вже готово до плей-офф в Суперлізі. Мало відбутися два поєдинки. Гогі на гру не приїхав, тож Альянс Схід отримав технічну перемогу з рахунком п'ять нуль. І ми з вами будемо дивитися огляд тільки одного матчу Young Patriot проти Профітента. Профітент вийшов уперед на дев'ятій хвилині. Це Євгеній Сірко хитнув свого суперника і потужно пробив за меж карного майданчика один нуль. Young Patriot пішов уперед в надії відігратися, і команда створила чимало моментів. Десь хлопців підводила реалізація, а десь надійно в рамці діяв голкіпер команди суперника Олександр Кучер. Патріоти не забили і отримали другий гол. На чотирнадцятій хвилині з передачі Владислава Мовсисяна відзначився Богдан Антоненко. два нуль на користь зелено-чорних. Young Patriot продовжували тиснути до кінця першого тайму і на початку другого влучності бракувало, інколи м'яч влучав у стійку, інколи його блокував суперник, причому двічі поспіль, як це зробив Владислав Косяк. А на двадцять шостій хвилині Євгеній Сірко після розіграшу стандарту запалив на табло три нуль. Отак от одна команда атакувала, а забивала інша. Суттєва заявка Профітенту на перемогу у цьому матчі. Дві хвилини по тому була чудова нагода забивати і четвертий, але десятка Профітенту у ворота не влучив, і гол у відповідь отримав уже Профітент. Це Максим Бакум розмочив рахунок. Удар був не сильний, але схоже, що голкіпер елементарно не бачив цього моменту, не бачив цього удару, і таким чином рахунок став один три. На тридцять другій хвилині відзначився вже Мирослав Коцаренко. І перевага Профітента розтаяла як сніг, який тільки-но починає випадати де-інде місцями в нашій країні.
Натхненні успіхом патріоти продовжували йти уперед, і на тридцять п'ятій хвилині Дмитро Піляк запалив на табло рівні цифри три три. Міг Янг Петріот вирвати і перемогу у цьому матчі, можливо, навіть мав це зробити, але, знову ж таки, реалізація команду підвела, тож, зрештою, протистояння так і завершилося в нічию три три. Був там ще момент і у Євгенія Сірка на хет-трик, але він влучив у стійку. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.